Ви йшли до школи, напевно, побачили, що зима красиво прикрасила дахи будинків, дерева, лежить іній, морозець потріскує. Ніяк вона не хоче від нас іти. І на згадку про себе вона залишила вам цікаву, цікаву пригоду. Готові її побачити? Готові. Добре. Отож, уважненько слухаємо, дивимося, ну і, звичайно, відпочиваємо. Отож бо в гості до зими.
Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом холодом хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Наша зимонька зима любить жартувати, нас морозом сильними хоче налякати. Пощипала носики, щічки пощипала, але все одно вона нас не налякала, але все одно вона нас не налякала. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
В небі хмарка пролітала, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Такий сніжок іде на вулиці. Так, молодці. Прийшла баба з вітрами, білими снігами, привела з собою діда з бородою. Ну, бо хто це? Зима з ким? З Дідом Морозом. Так, молодці. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю.
Ялинка! Цілий рік ялинка наша, бачите, яка зелененька в лісі росте, а тільки на Новий рік вона наряжається, як красуня одягає всі намистинки, які тільки в неї є. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. На чому дітки люблять кататися взимку? На санчатах. З гірки мчите так на санчатах? Подобається? Добре, рушаємо далі. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони, звичайно? Лижі. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Кабан Іклан. Ой, а куди це кабан Іклан наш забрався? В рукавичку, так. А у нас в залі, діти, є рукавичка? Є. Напевно, він залишив нам рукавичку неспроста, тому що кабан Іклан хоче вам запропонувати подивитися казку «Рукавичка». Хочете її побачити? Добре, ну то ж дивимося казку.
Взяв дід палицю та й собаку любу, згубив рукавицю в лісі коло дубу, а в тій рукавичці казочка дрімала, дітям всім на радість веселкою грала.
Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. От і загубив дід рукавичку.
Ось біжить мишка.
Я мишка шкряботушка, весела я пустушка, зміню свою я звичку, вселюся в рукавичку, вселюся в рукавичку. Зміню свою я звичку, вселюся в рукавичку, вселюся в рукавичку.
Улізла в рукавичку та й каже:
Тут я буду жити. Коли це плигає жабка.
Ква, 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 весело стрибаю, собі місце в рукавичці швидко я придбаю, собі місце в рукавичці швидко я придбаю. Ква, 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 ква. А хто? Хто в цій рукавичці живе?
Мишка скрекотушка, а ти хто?
А я жабка скрикотушка. Пусти мене.
Іди.
Стали мишка й жабка в рукавичці жити, коли це біжить зайчик.
А я зайчик побігайчик, я веселий пострибайчик, все по лісу я гуляю, та й хатиночку шукаю. А хто? А хто? Хто в цій рукавичці живе?
Мишка скрекотушка, жабка скрикотушка, а ти хто?
А я зайчик побігайчик, пустіть і мене.
Іди.
От їх уже троє, коли це біжить лисичка.
Я лисичка лиска, не сижу без діла, я гусяточок пасла, полювать ходила, я гусяточок пасла, полювать ходила, а тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатоньку гарненько треба прикрасити, свою хатоньку гарненько треба прикрасити. А щоб ще тепліша була моя хатка, піду зараз у гайочок палиць назбирати. Піду зараз у гайочок палиць назбирати. А хто? Хто в цій рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик. А ти хто?
А я лисичка сестричка. Пустіть і мене.
Іди.
Ось їх уже четверо, аж суне вовчик, та й собі до рукавички. Я вовчик сіроманчик, веселий отаманчик, по лісу я гуляю, притулочку шукаю. А хто в цій рукавиці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка. А ти хто?
А я вовчик братик, пустіть і мене до себе.
Іди.
От їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Я кабан, я кабан, я страшенний іклан. Хочу друзів вірних мати, в рукавичці проживати. Хро, хро, хро. А хто в цій рукавичці живе?
Мишка скряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик брат. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичці.
Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та пустіть, влізу.
Та що ж з тобою робити? Йди.
Ось їх уже шестеро. Тісно їм уже там, аж тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички.
Клишоногий я ведмідь, а зовуть мене набрідь. Бачу друзів я багато, але влізу я до хати. А хто
Хто в цій рукавичці живе?
Шапка стрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик. Кабан і клан. А ти хто?
Гіть, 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 як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене до хати.
Куди ж ми тебе пустимо, коли й так місця мало?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
У ліс і ведмідь, уже семеро друзів.
Коли це дід оглянувся, нема рукавички, тоді він назад шукати її. Собачка біг попереду, біг, біг, бачить, лежить рукавичка та й ворушиться. Звірі як злякаються, вирвуться з рукавички, так і порозбігаються всі лісом. А дід підійшов та й забрав рукавичку.
Давня добра казка зібрала нас всіх, хай завжди лунає в залі радість сміх. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Звірі, певно, жили в рукавичці тій, жили та дружили у сім'ї такій. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Ми вам побажаємо, учні та батьки, щастя всім, здоров'я, дорослі малі. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Ну що, діти, сподобалась вам казочка? А артисти сподобалися? До речі, артисти, які вам казочку показували, учні нашої четвертої школи. А ви хочете бути схожими на них? Отож, ми вас чекаємо у нас в четвертій школі. Якщо будете вчитися у нас, ви будете ще кращими артистами і будете виступати не тільки на шкільній сцені, а на великій-великій сцені. Будете справжніми великими артистами. А зараз ми хочемо вам показати нашу школу для того, щоб ви не тільки побачили актовий зал і артистів, які навчаються в нашій школі, а й самі подивилися, в яких класах, за якими партами, якими великими коридорами, а якими красивими спальнями ви можете бути у першому класі у нашій четвертій школі. Готові зробити подорож четвертою школою? Готові. Ну, то що ж, давайте рушаємо в дорогу.